Нині на Землі проживає понад вісім мільярдів осіб, причому кількість населення постійно збільшується. У далекому минулому, до нашої ери і на початку нашої, вона зростала повільно. Пояснюється це тим, що людина надто залежала від природних умов, їй важко було долати епідемії та голод. Швидке зростання кількості населення триває тільки останні чотириста років, коли залежність людини від природи стала меншою. А з двадцятого століття кількість населення збільшується дуже стрімко. Основною причиною цього стало зниження смертності завдяки розвитку техніки і медицини. Найбільша в світі країна за кількістю населення – Китай. Там близько півтора мільярди осіб. За ними ідуть Індія і С Ш А. Учені прогнозують, що кількість населення і надалі зростатиме. Тому людству важливо спрямовувати розвиток на те, щоб задовольнити потреби людей у продовольстві, освіті та охороні здоров'я, а також якості навколишнього середовища. Разом із зростанням кількості населення відбувалось швидке розселення його по всій планеті. Проте розселялись люди нерівномірно. Початково люди заселялись в долинах річок або на рівнинах зі сприятливим кліматом в Азії, Африці. Нині, як і багато століть тому, природні умови визначають розміщення населення на землі. Близько сімдесят відсотків усіх людей проживають на семи відсотках поверхні суходолу. А п'ятнадцять відсотків суходолу з суворими природними умовами – це Антарктида, Гренландія, острови Північного Льодовитого океану – і тепер залишаються незаселеними. Малозаселеними є вологі екваторіальні ліси, пустелі, тундра, тайга, а також гори. Найбільш густонаселеними є рівнини помірного, субтропічного і субекваторіального поясів, узбережжя морів і океанів. До речі, у північній півкулі живе значно більше людей, ніж у південній. Середню кількість жителів на один квадратний кілометр території відображає густота населення. Щоб визначити її, потрібно кількість населення поділити на площу території, на якій воно проживає. Отже, Якщо кількість населення Землі приблизно вісім мільярдів осіб, а площа суходолу сто сорок дев'ять мільйонів квадратних кілометрів, то середня густота населення на нашій планеті становить майже п'ятдесят чотири особи на один квадратний кілометр. Густота населення на різних материках і в різних країнах неоднакова. У Європі і Азії вона майже вдвічі перевищує середню густоту населення світу, а в Африці, Північній і Південній Америці навпаки вдвічі менша за світову. Найменша густота населення в Австралії – дві особи на один квадратний кілометр. В Україні вона становить сімдесят три особи на один квадратний кілометр. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Кількість населення на Землі становить понад вісім мільярдів осіб. Друге. Густота населення – це показник кількості жителів на один квадратний кілометр території. Третє. Щоб обчислити густоту населення, потрібно кількість населення поділити на площу території, на якій воно проживає. Друзі, на цьому все. Це був п'ятдесят дев'ятий параграф за шостий клас. Побачимось в наступних відосах.